Купи мій курс, і в тебе буде така ж сама крута тачка, в тебе буде купа грошей, всі дівчата будуть абсолютно твої, в тебе буде крутий дім, ти навіть не будеш знати, куди дівати твої гроші. Я думаю, що ви згідні зі мною, що це повний абсурд. Щоб заробляти кошти, потрібно комусь заплатити. Ну це ж просто бред. Де коли ви купите якийсь курс, вам максимум на що вистачить, це на модельку BMW, і то не факт. Привіт, друзі! В цьому відео я вам розкажу свій спосіб, завдяки якому я не ходжу на роботу, а заробляю кошти виключно в інтернеті. Як ви бачите, зараз перед собою в мене лише ноутбук і більше нічого зайвого. Завдяки цій сфері я вже давно заробляю кошти в інтернеті, не ходжу на роботу, маю власне авто, маю власну квартиру і ще багато іншого. І в цьому відео я хочу з вами поділитись цим способом. Відразу скажу, що все абсолютно безкоштовно, мені нічого платити не потрібно. Всі посилання будуть в закріплених коментарях під цим відео. Я бажаю вам приємного перегляду і погнали до суті цього відео. І так, друзі, зараз ми з вами будемо торгувати на брокері завдяки всього одному індикатору. Ми не будемо власноруч нічого аналізувати, дивитись там старші таймфрейми, робити різний теханаліз. Для роботи нам сьогодні знадобиться всього лиш один індикатор. І так, першим ділом ми виставляємо собі свічний графік, далі виставляємо 10-секундний таймфрейм. Ми сьогодні будемо працювати з короткостроковою угодою на одну хвилину. Рівно одну хвилинку собі виставляєте. Далі вмикаєте саме цікаве, це індикатор. І так, ось цей індикатор, назва у вас зараз на екрані. Вмикаєте його і налаштовуєте. Натискаємо на редагування індикатора, виставляєте собі період 12, далі ковзна середня Smooth залишаєте, далі ставите собі будь-який колір, можна там білий, можна фіолетовий, без різниці. І ставите ще 2 пікселя, щоб було більш видно цю лінію. І натискаєте зберегти. І так, що нам потрібно сьогодні буде робити? Оскільки ми працюємо з короткостроковими угодами, в угоду ми будемо заходити максимально швидко. І так, дивіться, як працює цей індикатор. Давайте на прикладі попередніх ситуацій я вам зараз поясню. Як ви бачите, у нас ця лінія кудись постійно йде, пливе, і не зрозуміло, що потрібно робити. Якщо ми звернемо увагу, коли у нас графік вище цієї лінії, у нас він постійно росте вгору. Ось зверніть увагу. Коли він нижче цієї лінії, він тоді йде вниз. Ось, і так постійно у нас відбувається. Як тільки графік нижче нашого індикатора, нижче лінії ковзної середньої, то графік або росте, або навпаки падає. І так, друзі, з налаштуваннями ми розібралися. Давайте відразу зараз зайду в угоду. Як ви бачите, у нас зараз гарна ситуація, графік нижче, ніж наша ковзна середня, тому на одну хвилину заходимо вниз. Цей індикатор максимально простий, кожен новачок зможе з ним розібратися. Як ви бачите, ну тут просто наглядно все видно. Тут графік пішов вище, ніж наша ковзна середня, тут пішов нижче і В ситуації, де я зайшов зараз, графік знаходиться нижче, ніж ковзна середня, і ми з вами зараз залутаємо плюсик. Тут зараз у нас буде боковий рух, буде трішечки напряжно, тому ми зараз не дуже впевнено заберемо плюсик в цій ситуації. Тому після цієї угоди я знайду більш цікавішу ситуацію і там вже з вами будемо заробляти кошти. Я зроблю 5 угод в цьому відео, щоб порахувати плюси і мінуси, скільки плюсів мені взагалі вдасться заробити по цьому індикатору. Він максимально простий, кожному новачку підійде, вам нічого аналізувати самостійно буде не потрібно, тому розібратись зможе кожен. Тим часом у нас все, угода відпрацювала, плюсик ми забрали, 8 пунктів, ну досить непогано. Пропоную зараз зайти ще раз вниз на цю валютну пару, тому що у нас зараз графік вже заспокоївся, тому зайдемо зараз вниз. Ось, а наступну угоду я вже зайду на іншій валютній парі. Давайте просто підготую, наприклад, CAD JPY, давайте USD JPY, подивимось Євро JPY. Ось, зверніть увагу, як зараз впевнено відпрацьовує. До кінця угоди 35 секунд. Давайте зараз після цієї угоди вам трішечки хочу розповісти про свій телеграм-канал. Там, до речі, я ділюсь своїм життям, результатами людей, які торгують разом зі мною, які торгують самостійно по стратегіям з мого YouTube. Ви можете все це переглянути самостійно. Ось, 3 секунди залишається до кінця угоди, і це вже другий плюс за це відео. Досить впевнено, 34 пункти ми забрали. Як обіцяв, давайте переглянемо мій телеграм-канал. І так, дивіться, тут вже 3000 підписників, тут є закріплений пост, де ви можете ознайомитись з валютним ринком від А до Я. Тут все розписано, в чому моя вигода, чому я показую все безкоштовно, на чому заробляє моя команда, що таке закритий канал, що таке моя команда взагалі, і багато-багато різної інформації, різні стратегії і так далі. Також я тут ділюсь відгуками кожного дня від людей, які торгують разом зі мною. Просто подивіться, скільки тут всього, ви можете просто перейти і самі все переглянути. Не буду сильно зациклюватись на цьому, але просто перейдіть і самі перегляньте всю інформацію в моєму каналі. Ну а ми переходимо далі до торгівлі. І так, євро JPY, валютна пара. Досить цікава ситуація. Заходимо вниз на одну хвилину, 5000 гривень. Навіть не буду дивитись на ситуацію, бо я знаю, що зараз графік піде вниз. У нас в цілому тут низхідний рух, ми можемо вімкнути просто однохвилинний таймфрейм, побачимо, що тут зараз домінують продавці, а індикатор про це свідчить, і зараз ми з вами повинні забрати плюс. Звісно, можлива зараз корекція, 30 секунд залишається.
Ладно, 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 це через мою самовпевненість таку от мене ринок і наказав. Звісно, бувають мінуси, я вам все показую, як є. І так, давайте тепер зробимо перекриття, зайдемо на 10 тисяч гривень, тобто x2 від попередньої угоди. Так, чекаємо, чекаємо, корекція у нас тут відбулась, і зараз графік нижче, заходимо знов вниз на одну хвилинку. От зараз ми з вами зробили перекриття, це для того, щоб перекрити мінус, як я вам вже сказав. І так, дивіться, мінус 5000 плюс 7600. Із цієї угоди чистими ми отримаємо 2600 гривень. Ось. Для цього я і роблю перекриття x2 від попередньої угоди. Рекомендую всім працювати на 1-3% від вашого балансу для того, щоб сильно не ризикувати. Як ви можете звернути увагу, я заходжу на 5-10 тисяч від свого балансу і сильно не ризикую. Я можу зробити дуже-дуже багато можу зробити таких перекриттів і не ризикувати своїм балансом. І так, третій плюсик за відео, це вже четверта угода. Йдемо далі, USD JPY, давайте подивимось. Так, що у нас тут? У нас тут поки що супер, все, можемо заходити вниз на одну хвилинку знову ж таки. Стратегія скальпінг, вона, звісно, досить ризикова, можна сказати, але мені подобається, тому що тут будь-який новачок, як я вже сказав, може розібратися з цим індикатором. Ми заходимо в короткі угоди і завжди, до речі, я зайшов на 10 тисяч випадково, я забув змінити суму. Ось це моя помилка, і якщо зараз буде мінус, мені потрібно буде зайти на 20 тисяч гривень. Оце вже біда. Це вже біда, і так робити не бажано. Ну окей, нормально. Все ж таки це буквально там 2-3% від мого балансу, але будьте уважнішими. Так, але тут все одно плюс. Ну просто подивіться, наскільки крута стратегія. Я витратив буквально скільки часу. Давайте подивимось. Я почав працювати о 13:23, зараз 13:28, і ми вже маємо 4 плюси, 1 мінус. Ну просто шикарно. Я не знаю, як це коментувати. Так, давайте підрахуємо прибуток за це відео. 5 угод ми з вами зробили. І за це відео ми маємо 19 500 гривень. Просто за буквально за 10 хвилинок 19 500 гривень. Повезло мені чи ні? Ну я не думаю, тому що ви можете бачити, що і до цього у мене досить гарні ситуації. Ви можете переконатись в цьому індикаторі самі, ви можете поторгувати на демо-рахунку. Тому користуйтесь стратегією з цим індикатором. Індикатор максимально простий. Назву ви бачили на екрані. Всі посилання на мої соцмережі будуть в закріпленому коментарі під цим відео. Обов'язково підписуйтесь, буду чекати кожного, підписуйтесь на YouTube. Я дякую вам за перегляд цього відео, бажаю вам успіхів і до зустрічі в наступному відео.